Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
І на світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Вже рік країна в горі і не знаєм, чи зможе щось змінити побажання, тому сьогодні гордо побажаєм скорішого країні процвітання.
Віри незламної, усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни, а за бідою щастя наступає, тож бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо стояти, незламний дух горить нашій душі. Бажаємо цей непохитний дух тримати, пройти всім гордо біди й спориші. Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло, це війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаєм Зе Се У.
Збереження історії бажаєм, вона важлива і в нас вона своя. І процвітання мови ми чекаєм, бо мова – зброя і моя, і твоя.
Щоб всі міста країні повернули, бажаємо спокійного життя, щоб про українську талановиту молодь всі почули.
Щоб економіка країни теж росла, відданих патріотів країні це важливо, і єдності народу назавжди.
Надії в майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті і у душі.
Ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти. Ми збережемо цілісність країни.
Ми збережемо нашу славну волю, і ось настане мир на Україні, бо зичимо і віримо в перемогу.
Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. Бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо у нашій Україні доленька квітніє, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі в Україні гучніше лунає.
Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду, козацького роду.